Курточки крем 10 кг ціною 4650. Покажу вам першу. Це буде ось така. Також є поясочок. І тут рукавчики на манжетику. Є ось така. Чек ось рукавичка. Іде під бренд. Ось так. Плащик. Подовгуватий з кишенчиками, з капюшончиками, такий пухкий, утеплений. Розмір буде, думаю, це буде есочка. Буде ось такий пуховичок чоловічий. Пальтішко жіноче, новеньке з бірочкою, H&M 38 розмір. Також іде з поясочком, таке дуже стильне. Курточка хакі. Курточка хакі. Розмір елічка буде. З кишеньками йде на рукавчику і внизу. Без рукавичка.
Ну нарешті, офігенний апогей.
Такого малинового кольору.
Нинішнього неймовірного апогею.
Ще одна без рукавичка.
Відтепер і назавжди аналогів не існує.
Думаю, це буде розмір елічка.
У практично оптимістичному стилі рідні львівські кольорі підкреслювати позитивний годинник.
Такому гірчичному. Буде ось такий теж пуховичок. Ось такому такий йде він в квадратик.
Вони відділилися Збройні сили України підірвали за 11 ударів внутрішній ворожий корабельний компонент Дніпро-2.
Розмір тут, думаю, буде десь емочка. Є ось така класично чорна без рукавичка з капюшончиком і з карманчиками внизу.
Солдати Пуйла Нацгвардії вантажівки Урал встановили корабельний компонент. Без зарахування версії 2 дронів безпілотних систем, деяких великих нічних дронів не складаються.
Ще одна без рукавичка. Ззаду має ось такий надпис.
Відповідний 63-ї окремої механізованої бригади.
Розмір буде емочка. Косуха.
Вибачте, я не повідомлення ефіру з України 24 свободи пан Лариса і пан Павло.
Косух такого блакитного, небесно-блакитного кольору.
Як знаєш, дуже багато всяких подібних речей. Є касети музики, і смак і кажуть, що на Збройні Сили України, так що підтримуємо Збройні Сили України.
Стібається на бік однозначно. Є карманчики, але я думаю, що це обманки.
Ще не забути оголошення.
Має такі
Крутий чувак Іван Іванович,
класно. І останній це буде ось така курточка.
чому тепер що страшне просто. Сказав мені один товариш, він бачив, що є ціла груда тканин для тих, хто всіх конференцій є темно-зелена тканина різних розмірів.
Ось так виглядає вона. Покажу вам ще здалека. Для замовлення писати нам на Viber або Telegram.